Ну що, середа, аналітика, яку ви заслужили, її мобільна версія відбувається просто в автомобілі, тому що маю можливість з вами поспілкуватися і маю десять хвилин для того, щоб обговорити або ж відрефлексувати на ті події, які відбулися у світі. Щоправда, всі ці події розглядаємо, давайте так домовимося з вами, та про вірогідність п'ятдесят на п'ятдесят. От як зустріти динозавра в місті, п'ятдесят на п'ятдесят, або зустрінеш, або ні. Відповідно, з вірогідністю п'ятдесят на п'ятдесят Трамп наразі проводить всі мирні перемовини по Україні і намагається тим самим ем, робити вигляд, що все йде по плану. Давайте трохи про те, що відбулося напередодні, тому що е, ми в ефірі двадцять четвертого каналу з Романом Цимбалюком говорили про те, що, ну, е, до Росії полетів борт. А борт не звичайний, якийсь технічний, як то сказав Пєсков, а борт конкретний з спецпредставником Трампа по Близькому Сходу Стівом Віткофом. Ну і здавалося би, що спецпредставник Трампа по Близькому Сходу робить в Росії, невже так сильно а, змінилася позиція Росії у світі? А, але ні. Пам'ятаєте історію з тим, що нібито відбувся якийсь збій, переплутали, а, що Трамп призначив чи то Віткофа, чи то Келлога спецпредставником по Росії і Україні. А потім ця інформація зникла з соціальних мереж і з телеграм-каналів. А щось раптом кажуть інсайдери, що таки Дональд Трамп тоді, коли підписував два укази про призначення Стіва Віткофа спецпредставником по Близькому Сходу і Кіта Келлога спецпредставником по Росії і Україні, він не переплутав. І навіть той, хто написав про це, не переплутав. А насправді, ну, Дональд Трамп розширив повноваження Стіва Віткофа до ем, спецпосланця або спецпредставника по Близькому Сходу і Росії. Саме тому Кіт Келлог заявляв про те, що він до Росії не поїде. Е, ми бачимо, як Кіт Келлог зараз подорожує країнами Європи, спілкується з країнами Європи, спілкується з країнами НАТО і намагається з'ясувати, що ж у підсумку, як вони можуть долучитися до підтримки України або якої допомоги вони Україні можуть надати. А у цей самий час Віткоф їде до Росії і знову ж таки, як говорять джерела, три години напередодні спілкувався з Путіним перед тим, як забрати ув'язненого, звинуваченого в зберіганні наркотичних речовин. Хоча йому вони були виписані, я так розумію, за рецептом і для того, щоб ем, йому не так е, боліло. І він з цим канабісом приїхав до Росії, за що його, відповідно, там і взяли. Ну, Така історія нам також відома. Єдине, що я не розумію ще й досі, що всі ці люди роблять в Росії, для чого вони туди катаються. А, тому що розуміють, що кожного разу будь-який посадовець, спортсмен чи якась фігура, яка має значення, а в Америці вони всі мають значення, тому що для них всі е, люди важливі, вони є автоматично приманкою. Це означає, що як тільки ти з американським паспортом спускаєшся з трапу літака, тебе вже можуть заарештувати за будь-що, щоб потім вигідно обміняти. На кого, до речі, був цей обмін, кого віддали Росії Сполучені Штати Америки, ще й досі невідомо. І ця інформація, вона не розголошується в загальних колах. Ну і також кажуть, що це не перший і, чи вірніше, не останній обмін, мають бути ще якісь обміняні люди. І це, як каже Трамп, наближає до завершення війни Росії з Україною. Поняття немає, як це може чи має наближати до закінчення війни. Хіба що Сполучені Штати думають про те, що якщо вони виміняють усіх своїх, то у них, у Росії, я маю на увазі у Путіна, не залишиться козирів, не залишиться методів впливу на Трампа, і тоді Трамп може викотити абсолютно всі козирі і сказати: значить так, Путін, дивись, у мене отакий до тебе ультиматум. Поки ж ультиматум ніхто не озвучує, і позицію Трампа також ніхто не озвучує. Навіть е, той такий Кіт Келлог, е, який е, мав би розробити план по закінченню війни, мав би його презентувати вже на Мюнхенській конференції. Потім вони згадали про те, що Мюнхен тридцять восьмого якось не надто гарна асоціація, і зрозуміли, що, напевно, вони цього не готові робити. А, тому презентації не буде, хоча вони не виключають, що деякі пункти плану на цій конференції можуть все-таки озвучити. Загалом всі сходяться на тому, що вся ця Мюнхенська конференція буде така кулуарна. Вони будуть ходити по кулуарах і домовлятися про щось, про підтримку України. Добре, що там буде президент Зеленський, добре, що там не буде Путіна, тому що він все-таки не виїзний, незважаючи на те, що Трамп наклав санкції на ем ка ес, на Міжнародний кримінальний суд, за те, що вони захотіли притягнути до відповідальності Нетаньяху, і, відповідно, цим зробив велику послугу Путіну, підтвердивши його слова тим самим, що вся Європа буде у ног хазяїна, коли Трамп повернеться до своєї посади в Білому домі. Ну і, знаєте, я напередодні слухала американістку, політологиню, яка говорить про те, що, ну, те, що, знаєте, щоб зрозуміти Трампа, треба стати Трампом і треба думати як Трамп. Нам з вами Ну, навряд чи це вдасться зробити, але тим не менше, за її словами, все, що Трамп говорить, треба ділити. Ділити на два, на три, на п'ять, тому що не завжди те, що Трамп думає, говорить, не завжди те, що Трамп говорить, він насправді думає. Загалом Трамп, він такий, знаєте, людина шоумен, він любить шоу навколо себе, а тому він намагається його створювати всюди і за будь-якої нагальної потреби, можливості. Знаєте, як кажуть, якщо є в тебе можливість вийобуватися, вийобуйся, тому що, ну, не факт, що в тебе буде така можливість е, надалі. Тому Трамп зараз робить саме це. В нього є така можливість, він використовує наповну її, говорить за кожної можливої нагоди, щойно з'являються поруч камери. У мене навіть відчуття таке, що він трохи тролить. Знаєте, в мене раніше було таке саме відчуття, коли е, говорив от этот вот е, дві-три неділі Арестович. Е, кожного разу, коли він спілкувався з ЗМІ, він завжди говорив абсолютно кардинальну іншу точку зору. І якщо ти йому раптом приводив цитату з його попередньої розмови і казав, так ви ж тут сказали, він завжди казав, це вирвано з контекста, я насправді думав не це. І у мене виникало відчуття, що він таким чином проводить над нами всіма якийсь експеримент, знаєте, психологічний, і спостерігає за тим, наскільки ми психічно і психологічно врівноважені. От у мене таке відчуття зараз виникає з Дональдом Трампом, тому що кожному наступному ЗМІ він говорить іншу точку зору. І періодично якась його думка повторюється. За цими думками треба стежити, їх потрібно, знаєте, виписувати собі в блокнотик. І чим зараз займається Дональд Трамп, це плете навколо себе таку, знаєте, павутину з загадковості. Тому, коли ти за ним спостерігаєш, ти не розумієш, що буде відбуватися далі, і тобі автоматично цікаво, ну, що ж він далі скаже. У підсумку ми чекали, поки відбудуться вибори в Сполучених Штатах. Потім ми чекали, коли відбудеться інавгурація, Дональд Трамп займе своє місце. Потім ми чекали, коли будуть е- представники призначені та на свої посади, коли там буде сформований кабінет. Потім ми чекаємо, коли там відбудеться візит Кіта Келлога або ж міністра фінансів до України. Потім Мюнхенська конференція. Тобто ми все, що ми робимо, ми чекаємо. Ми, звісно, не чекаємо, склавши руки, ми отак от не сидимо і не кажемо про те, що ну все, як скаже Трамп, так по трампівськи і буде. Ні, українці – це люди, які живуть, як батько скаже, так по мамчиному і буде. Тому, незважаючи на те, що би там не прийняв Дональд Трамп, а нам з вами вирішувати нашу долю і нам її робити. Тому єдиною і найбільш вірогідною, найсильнішою гарантією безпеки України залишаються Збройні Сили України, тому я завжди закликаю їх підтримувати. Ну і е, Ми продовжуємо вести перемовини. Зараз, знаєте, от я дивлюся, як зараз відбуваються всі ці розмови про військовий контингент, миротворчий або ж військовий контингент країн НАТО, який має гарантувати безпеку Україні або ж не нападу Росії в майбутньому. І я згадую, як відбувалися перемовини про леопарди. Ні, ви що, ніколи в житті, ми не знайдемо скільки леопардів, ми не зможемо їх дати, українці не навчені їх водити і так далі. А як відбувалася розмова про еф шістнадцять? Ні, ви що, ніколи, це дуже довго вчитися, це зараз, там, не знаю, треба буде п'ять років витратити на те, щоб навчити українців. Ну, і от у підсумку, леопарди є, є, еф шістнадцять є, є, міражі є, є, а, тауруси хочемо побачити, але далекобійна зброя є, дозвіл бити по Росії, вглиб території Росії є. Військова допомога з Штатів, ну, поки не припинилася, вона продовжує надходити нам ще та, яка була за каденції Джо Байдена. Нової допомоги ми не бачимо, в тому числі на Рамштайні, який відбувається сьогодні. Вперше за три роки нам не не було оголошено про пакет військової допомоги зі Сполучених Штатів. Вперше Рамштайн очолили не Сполучені Штати, а Британія. Але, знову ж таки, партнери з нами, наші захисники говорять про те, що такий, знаєте, трошки заділ в зброї наперед був сформований. Ну, принаймні, ті, з якими я спілкувалася, вони говорять, що та, звісно, зброї не буває багато, зброї навіть не буває достатньо, але якщо ми говоримо про те, що зараз нових пакетів поки не виділяється, то е, воювати є чим. А в цей самий момент республіканці виносять ленд-ліз на обговорення та і е, зареєстрували цей законопроект для подальшого його проходження Конгресом і Сенатом. Звісно, це довгий шлях, там має бути п'ятдесят відсотків плюс один проголосовано, шістдесят відсотків проголосовано, вже потім він потрапляє до Трампа. Звісно, Трамп не хоче давати Україні безкоштовну допомогу, тому що Трамп це не про безкоштовне, це про те, що він обов'язково візьме свою плату з кожного, повірте. Тому ми заговорили про ресурси, які є в Україні, які ми готові видобувати разом зі Сполученими Штатами і розробляти їх зі Сполученими Штатами, тому що це дороговартісний процес, і в це треба вкластися. Я розумію, знаю і бачу всі ці повідомлення, які зараз просто заполонили всі соціальні мережі, все розграбують Україну, все пропало і так далі. Я вам нагадаю, що колись, коли приймався закон про продаж української землі, Зокрема, Юлія Тимошенко кричала про латифундистів і про те, що землю українську, чорноземи почнуть мішками вивозити за кордон, і все, ми втратимо ресурси нашої прекрасної землі. Правда, потім напала Росія, і ми не можемо зараз обробляти наші землі, ну, принаймні на окупованих частинах території. Але ніхто землю е- мішками з України не вивозить. Тому не ведіться на паніку. Так само, як і з ресурсами, які є в українській землі. Прекрасно, коли вони є в українській землі. Прекрасно, що вони належать українському народові. Але якщо ці території будуть окуповані Росією, то Росією, то, відповідно, ми до тих ресурсів взагалі не матимемо ніякого відношення. А так ми маємо можливість хоча б викупити зброю, яка зараз необхідна для того, щоб захищати Україну. А, тому, знову ж таки, закликаю на ту паніку не вестися. А, не дуже приємна ця ситуація з Віткофом, який напередодні їздив до Росії, і ці заяви з Пентагону, що навряд чи Україна зможе повернутися до кордонів чотирнадцятого року. Але давайте бути чесними, ми хочемо, ми віримо, ми намагаємося робити все, що в наших силах, але навіть наші захисники говорять про те, що у нас немає ресурсу для того, щоб повернутися до кордонів чотирнадцятого року. І велика надія України – це на те, що Путін врешті-решт здохне. І не факт, що прийде хтось кращий, тому що кращих в них немає, і кращих вони не вміють обирати, і кращі вже були знищені російським царем. Але при цьому, знову ж таки, ми розуміємо, що поки буде оця перетасовка відбуватися, поки буде непонятка і будуть показувати балет на російських телевізорах замість Соловйова, Скабєєва і іже з ними, то у нас буде шанс завершити начате. Чужі території нам не потрібні, ми про це абсолютно відкрито і завжди говоримо. Ми кажемо, будь ласка, Курську область можемо міняти. Чомусь на території Росії ця ідея не сподобалася, обмінювати російські території на українські, хоча я абсолютно не розумію, чому. Повертати ви їх теж не можете, ви там вже зібрали шістдесят, я не знаю, сімдесят тисяч військових, але наші Збройні сили не тільки стоять на своїх позиціях, а ще й періодично просуваються вглиб російських територій, тому я не розумію, чому їм не подобається ідея обміну територіями. От. Але при цьому кажуть, що ні, вони на це не підуть. То подивимося, хто на що піде. Ем, що маємо? Цього тижня, знову ж таки, очікуємо на візит Кіта Келлога до України, очікуємо на візит міністра фінансів Сполучених Штатів до України, очікуємо Мюнхенську конференцію. Не факт, що ми звідти щось дізнаємося, якщо вона буде відбуватися в кулуарах, то це означає, що ці кулуарні думки будуть нам відомі вже після того, як все відбудеться, або ж від якихось е- інсайдерів, наскільки теж можна буде довіряти цій інформації. Ну і після Мюнхенської конференції нібито є вірогідність, що Трамп зустрінеться із Зеленським. Теж поки тут ставимо вірогідність п'ятдесят на п'ятдесят, тому що знаємо, що певна нелюбов та, у Трампа з президентом України існує. Ну і виходячи з попередніх років його президентства. А, що ще забула вам сказати? Ну, певно, що на цьому таку, знаєте, мобільну аналітику ми з вами будемо завершувати. Це такі новини, які от цього тижня ми з вами обговорюємо. Можливо, до п'ятнадцятого числа буде щось більш-менш відомо, але я не впевнена в тому, чесно вам скажу. А, знову наші експерти говорять про те, що, дай Бог, до березня буде відомо а, щось, якась більша конкретика буде, але розраховувати також на це, ну, не варто, що ми до березня щось почуємо. А, ще раз нагадаю, що у Кіта Келлога є сто днів, можливо, тому і залучив Стіва Віткоффа Дональд Трамп для того, щоб той максимально один працював на європейському напрямку, а другий працював з Сходом і з Росією, для того, щоб потім їх посадити і зібрати якусь одну спільну думку, щоб вони там не розпорошувалися. Подивимось, що то буде. Єдине, знову ж таки, нагадую про те, що м- а, треба дивитися ширше на ситуацію, хоч зараз все виглядає, як все пропало. Те, що кулуарні розмови йдуться, в які, можливо, не до кінця залучена Україна, це, ну, тут більша вірогідність, ніж п'ятдесят на п'ятдесят, тут, мабуть, дев'яносто на десять буде. От, але при цьому Келлог їде, міністр фінансів їде, Мюнхенська конференція буде, зустріч Трампа з Зеленським запланована, і я про це говорила і в ефірах, і також присвячувала цьому програму двадцять чотири години до. Донька Кіта Келлога, яка підтримує Україну, яка була в Україні більше десяти разів, яка пише свої пости подекуди українською мовою, теж підтримує Україну, працює в фонді, який надає гуманітарну допомогу Україні, і це донька Кіта Келлога. А значить, вона вона підтримує республіканців, вона серед республіканців, і вона а, в офісі Дональда Трампа, та вона близька до нього, відповідно, є шанси, що все ж таки виглядає все не так похмуро, як нам з вами, нам з вами може здаватися. Ну і знову, які би рішення не були прийняті в Сполучених Штатах чи ще десь, а це наша з вами земля, і нам з вами вирішувати її долю. Тому навряд чи щось буде вирішено без нас з вами, без наших Збройних сил України. З гарних новин там компанії, які вже скучили за українським небом, говорять про те, що вони готові відновити польоти, щойно буде офіційно оголошено про активне завершення війни, про активну стадію війни та завершення її. І Wizz Air, і Ryanair сказали про те, що щойно ви говорите про те, що обстрілів не буде в українському небі або такої активної фази, ми за там тридцять днів готові повертатися. Кличте нас, ми повертаємося. Також президент в інтерв'ю, не пам'ятаю, The Guardian, здається, бо останнім часом він дуже багато інтерв'ю роздає, важко згадати кому саме, сказав, що воєнний стан буде відмінений теж відразу після завершення активної фази війни. Ну, а це означає, що будуть відкриті кордони. А, отак, бачите, хотіла з вами поговорити на десять хвилин, затягнули з вами на двадцять хвилин, але от така вийшла в мене аналітика з колес. Її мобільна версія. В середу ми з вами це все обговорюємо. Дякуємо вам, що дякуємо. Бачите, як я до себе. Дякую вам, що дивитеся. Дякую, що донатите. Дякую, що підтримуєте. Для мене це важливо. Ну і, звісно, кажу вам до наступної зустрічі вже в розширеному форматі нашого з вами спілкування в стрімі в п'ятницю до Дня закоханих. Якщо вам немає з ким провести День Святого Валентина, долучайтеся до мене в ефір. Будемо з вами говорити про всі ті події, які стануться станом вже на кінець тижня. Все. Ем, слава Україні! Слава українським героям! Смерть тим клятим ворогам нашим! Побачимося з вами. Бережіть себе і па-па!